Вітаю вас, малята! Сьогодні ми подорожуємо в математичний парк. Відгадайте загадку. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. 1, 2, 3, 4, 5. Ми в автобус сіли і в парк математичний поїхали. Ми приїхали до парку. Скільки дерев у парку? Давайте порахуємо. Одне дерево, друге, третє, четверте, п'яте. 5 дерев в парку. Молодці. Чого більше, дерев чи пташок? Одна пташка, друга, третя, четверта. 4 пташок. Чого більше, дерев чи пташок? Дерев більше, а наскільки? На одне. Одна із пташок – це зозуля. Дітки, послухайте, скільки разів вона прокує. Скільки разів? Давайте послухаємо. Скільки разів прокувала зозуля, дітки? 4 рази. Молодці! Уважно вмійте слухати, молодці! Продовжуємо подорожувати, сідаємо в автобус, поїхали. Що їдять, дітки, птахи? Подивіться. Птахи їдять комах, насіння, зернятко. Пропоную нагодувати пташок, залишити їм зернятко в годівничках. Нам треба докласти зернятка в годівнички так, щоб в кожній з них стало по 5 зерняток. Скільки зерняток у першій годівничці, дітки? У цій годівничці зернят немає. Скільки треба покласти зерняток? Покласти треба 5 зернят. Так, молодці, дітки, кладемо. Другій годівничці скільки зерняток? 4. Скільки зерняток потрібно додати, щоб отримати 5 зерняток? Щоб отримати 5 зерняток, нам потрібно докласти ще одне зернятко. Скільки зерняток буде? 5. А скільки зерняток було у третій годівнички? 3. Скільки зерняток потрібно докласти, щоб було 5? Скільки? Порахували? Так, два зернятка. Молодці. А в четверту годівничку покладіть самостійно, дітки, і подумайте. Молодці! Поїхали далі, дітки. Зараз гра «Порахуй, познач цифрою». В межах 5. Давайте згадувати.
Цифри, як ми з вами рахували. Давайте допоможемо білочці. Давайте цифри розставимо по порядку. Цифри ми викладаємо зліва направо. Давайте розставимо наші цифри. І так, перша циферка в нас згадали. Яка прийде першою? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, дітки. Згадали. Давайте порахуємо горішки і позначимо їх цифрою. Зараз у нас скільки горішків, дітки? 5 горішків. Так? Молодці. А зараз, дітки, давайте порахуємо, скільки горішків? 3 горішка. Молодці. Гарно вмієте рахувати і згадуєте. Молодці. А зараз скільки, дітки, буде горішків? Подивилися? Рахуємо. Так, 2 горішки. Молодці. А зараз, дітки, скільки горішків? 4. Молодці. Білочка дякує вам. До зустрічі!